Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ось такий чудовий день сьогодні, двадцяте січня. Ще де-інде можна побачити трішки білого снігу, наприклад, як ось там попереду. Що я хочу показати? Зустрічаються ось такі грибочки, трішки примерзлі. Ось так виглядає під шапочкою. Щось я не знаю, що це. Думаю, вони втратили колір, тому що, можливо, трішки підмерзли. І вони тут, можливо, з осені, а можливо, й нові наросли. Цікава ваша думка. Пишіть в коментарях. І йдемо далі. Подивимось, що ще можна знайти. Вже людям трапляються саркосцифи перші, хоча тільки-но минула середина зими. Натрапив ще на ось такі грибочки. Ростуть на відмерлій деревині. Забув, як вони називаються, але я сподіваюся, я знайду і ставлю назву у це відео. Вони не їстівні. І ось так далі і далі вони ростуть, продовжуються. Молодесенькі зовсім, гарні. Ну і, звичайно, поруч трутовики. Довелось багато таки походити, а ось трапилась мені фламуліна. Це перший раз я знаходжу. Немає в мене таких грибниць, де вони ростуть, куди можна піти і стовідсотково знайти, або з великою ймовірністю. А ось нарешті трапилась. І ось це все, що тут є. До речі, вона вже все. Така підсохла, перемерзла. Молоденький не бачу. Ну що ж, цікавий досвід. Потрібно ще все кругом обдивитись. Можливо, щось таке вдасться знайти і краще. Дивлюсь разом на чагу, але поки що нічого. Обдивився вже, напевно, багато сотень дерев. І тільки кап або сувель, як ще кажуть, попадається, а чаги не видно. Також ще зустрілись ось такі грибочки. Забув, як вони називаються, але дуже-дуже красиві. Правда, дуже малі. Ростуть так собі на відмерлому дереві.
Красиві. Можливо, ще й виростуть, якщо буде тепло. Ще трапилась ось така цікава знахідка. Здається, я зустрічав, якось їх називають оранжеві гливи або щось подібне. Точно не впевнений. Може, хтось знає, розкажіть. Ось так виглядають. Бачите, є молоді, є більш такі старі. Що ж, залишаємо і йдемо шукати ще щось. Ну що ж, ну нарешті хочеться сказати, давно шукав я це, і нарешті мені потрапило це. Зараз буду якось пробувати зірвати, якщо я не помиляюсь, то це те, що потрібно. Ось такий чорний колір. Дерево ще живе, це дуже важлива умова, але вже місцями ось один вершок всох, а інший ще живий. Ну що ж, пробуємо зірвати і побачимо, що з цього вийде. До речі, дуже такий маленький кусочок. Ну, який є. І дерево, до речі, також тонке. Ну що ж, я зірвав. Досить таки легко вийшло. Ось. Можна помітити, що це не кап, це не сувель, а іменно це чага. До речі, чага це не гриб, це грибниця. Повинна рости, доки не загине саме дерево. Зовсім маленьке. Почистити потрібно трішки зверху, висушити і можна заварювати чай та вживати. В принципі, на сьогодні місія виконана, але хотілося б знайти більше, звичайно. За декілька годин пошуків тільки ось такий один грибок, точніше грибниця. Але час ще є, тож йдемо шукати далі. Відійшов тільки декілька метрів від минулої знахідки, думав, знову пощастило. Але ні. Ось це кап або ж сувель. Ось так виглядає.